Ви знаєте, чому туз пік виділяється з-поміж всіх гральних карт в колоді? Річ у тому, що від початку 18 століття англійський король Яков І та королева Анна ухвалили закон, в який регулював виробництво гральних карт в Англії. Відповідно цього закону виробникам приходилось використовувати туза пік як товарний знак. З 1712 року на туза пік ставили позначку у вигляді гербової печатки. Вона свідчила про те, що виробник карт сплачує податки. А вже через понад 50 років виробникам потрібно було купувати цю гральну карту в конторі гербових зборів. Туза пік там друкувала в єдиному офіційному дизайні, та за підробку цього дизайну могла бути призначена смертна кара. Самостійно ж виготовляти та створювати індивідуальний дизайн виробники змогли тільки 1862 року, коли сталася зміна закону. Проте виробникам потрібно було все одно дотримуватись аутентичних традицій. Піковий туз, як і завжди, мав цікавий дизайн, проте тепер він міг прикрашати ще й назвою компанії виробника. Саме в такому, але трохи адаптованому стилі тузів пік в колодах карт ми зустрічаємо і зараз.